Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні друге січня. Новий рік починає свою ходу. Сьогодні, по суті, перший робочий день в Америці. Сьогоднішній огляд почну із України, як завжди. І сьогодні багато а, про Україну говориться, мається на увазі в різних, з різних джерел, про ту саму подію, про російські авіаудари, чи вірніше ракетні удари по Києву і по Харкову. Ну, в основному про всю Україну згадується, про от цей терор, який йде от останні вже декілька днів. Ось, а, Японія так само не зісходить з шпальти, і не тільки через землетрус, а чи під час землетрусу, до речі, на цей момент сорок вісім людей загинуло, але трапилася подія, коли літак берегової охорони летів і віз допомогу якраз для постраждалих після цієї, цього землетрусу, і на злітній смузі втаранився в пасажирський літак. Пасажирський літак був, по суті, повний, там дванадцять членів екіпажу, триста сімдесят дев'ять пасажирів. Всім вдалося врятуватися, а от п'ять е- службовців берегової охорони згоріли, по суті, разом з літаком. А от такі, щось в мене трошки азіатських новин сьогодні. В Північній Кореї вже декілька днів, ця новина, виходить, ще, ще була не сьогодні, не вчора, а вірніше раніше. А, там а, було скоєно напад на головного опозиціонера Південної Кореї. І цікавий момент, що він програв вибори от минулого, минулі президентські вибори у двадцять другому році. Всього-навсього на нуль цілих сім десятих відсотка. І це в, в історії Південної Кореї най, найближчі такі були президентські перегони. І от наступні вибори будуть у двадцять сьомому році. І, як ви розумієте, коли вибирають президента, то а, є таких дуже багато патріотів завжди, які сто відсотків підтримують, а є, які сумніваються. І оці сумніваючі, сумніваючі люди, вони завжди чимось будуть незадоволені. І от зараз от по опитуванню говориться про, про те, що цей опозиціонер, якби зараз знову були вибори, він би виграв би ці вибори зараз. Зараз от його там е, лікують. Удар був нанесений ножем в шию, але е, Ну, я так розумію, вдалося врятувати цього. І взагалі в Китаї, кажу в Китаї, в Південній Кореї отакі атаки ножами на високопосадовців, це не перший раз, але ну настільки висока, що була позиція, по суті, кандидат в президенти, це ну, в перший раз таке в історії. І це скоїв якийсь дід шістдесят сім років, написано, що він ніж взагалі на інтернеті купив. Ну, як нібито в тебе в кишені нема ніяких ножів. От, і під час такої одної зустрічі з виборцями там, а, він підійшов, нібито попросив автограф, і тут чмик ножом в шию. Ну, отака історія. А дивіться, от дізнався про нову штуку в Америці. Я не знаю, чи вона ще де-небудь є, я думаю, що є. З'явилась така нова штука, як кібервикрадення. Тобто не просто викрадають, там, знаєте, класично там мішок на голову, а кібервикрадення. Тобто вам загрожують по інтернету, по телефону, насилають повідомлення і заставляють, по суті, сам себе заводити чи в якийсь сарай, чи який ще що-небудь таке подібне. Історія трапилась, дивіться, штат Юта. Там сімнадцятирічний китаєць. От є в Америці така програма по обміну студентів. Тобто там батьки, чи там родичі, чи хто оплачують для цих дітей переїзд сюди. В Америці є сім'ї, які приймають цих дітей, вони тут живуть з ними. Так от, сімнадцятирічний хлопець, на нього була е, скоєна отака кібератака, кібервикрадення було зроблено, його заставили, що він е, десь поїхав в гори, там в Юті, до речі, дуже багато гор. Зараз зима, як ви розумієте, його знайшли там напівзамершого, напівживого, переляканого. Історія така, що він, е, йому викрадачі ці, чи ті, які на нього наїжджають, заставляють десь виїхати, і він має повідомлення виставляти відео, чи там Skype, чи там, якщо це iPhone, там FaceTime, і показувати, дивіться, да, я тут сижу заморожений, нічого не робіть. Ну, там, які там йому погрози були зроблені, неясно, але з батьків збили вісімдесят тисяч доларів, а сина не повернули все рівно. Тоді тільки батьки звернулися до... Китайські батьки звернулися до батьків прийомних тут в Америці, ті в школу почали шукати, і от поліція його знайшла. Ну, дякувати Богу, хлопець живий, вісімдесят тисяч доларів, гроші великі, але таке, знаєте, втрати сина. О, так що тепер, дивіться, оце викрадення нового покоління пішли от таким чином уже. Все робиться дистанційно. А, трошечки от таких іще вам кримінальних новин.
Штат Нью-Йорк, місто Рочестер, якраз от на Новий рік в час е, години, е, перша година ночі чи ранку, як тут кажуть вже в Америці, трапилося нібито звичайне Д Т П Ford Expedition. Це в Америці це велике S U V, це великий е, позашляховик, якщо так говорити. Да? Втаранився в менший позашляховик Mitsubishi Outlander. Потім вони разом втаранилися ще дві машини, потім ця вся куча в декількох людей втаранилася. А звичайне Д Т П, Новий рік, може, хтось підвипив чи ще що-небудь, але тут до справи взялася Ф Б Р. Чому? Тому що одна із цих машин везла в собі більше дванадцяти каністр повних бензину. Ну, як ви розумієте, багаття було добряче, пожежники цілу годину пробували затушити оце все, що горіло. Так що а це на даний момент розглядається як домашній тероризм. Можливість, що це був, можливо, якийсь е, терористичний акт, і, можливо, це було щось інше, і він не доїхав. Тобто розслідування доволі таке зараз е, ну, сенсаційне, по суті, для міс-, для Рочестера в Нью-Йорку. Загинуло двоє людей. А не, не описується, в якій машині було <clears throat> це все пальне перевезено. Я так розумію, в більшій Ford Expedition там більше влізе, а Outlander все-таки менша машина. Хоча, хто знає, якщо сидіння скласти і туди можна ті каністри впакувати. От, і з цього Д Т П загинуло двоє людей, п'ятеро поранено, із них двоє в дуже важкому штаті. І один із цих дуже важкому стані, дуже важкому стані, один із них якраз водій цього Ford Expedition. Що там трапилося? Я думаю, що ця подія ще буде в новинах, тому що це місцева, Нью-Йорк, як ви розумієте, штат Нью-Йорк. А якщо це терористичний акт, ну, цю новину не кинуть, я думаю, буде далі розголошено. Хоча, хто я знає, минулий раз, як щось подібне було в Нью-Йорку, виявляється, що просто не справилися з керуванням, там посварились чоловік з жінкою і втаранились. Ось, дивіться, яку вам розкажу новину з Індіани, з моєї. Я вам часто згадую про те, що в Каліфорнії там не вистачає води, пожежі і так далі. Так от тут така новина з'явилася в Індіані. Для мене, в принципі, для самого це дивно було, але штат Індіана взагалі дуже такий прогресивно-індустріальний, я б сказав би, штат, де дуже багато заводів. І от хто дивиться на мій звичайний канал, який я там їжджу на машині, де я шукаю вантажі, Індіана в цьому плані дуже класно, тому що дуже багато всяких таких індустріальних е- парків, міст, де легше знайти вантажі і так далі. Так от, що от губернатор, ну не тільки губернатор, а завжди влада штату Індіана знову ж таки зробила один дуже такий для штата класнючий прогресивний крок. Що саме? Знову ж таки, якщо ви слідкуєте за, ці, за дефіцитом чіпів в цілому світі і так далі, в Америці якось було таке, що це от тоді от після ковідні часи, приблизно тоді, коли на автомобілі не вистачало цих розумних чіпів, і заводи просто кліпали машини, і вони коробки стояли на парковках там десятками, якщо не сотнями тисяч було забито всіх моделей, їх не могло, можна було продавати людям, тому що не хватало такої манюсінької цієї штучечки, звичайненького чіпа. Штат Індіана це діло прорахував, для штата дуже класно, і вони зараз ведуть перемовини з компаніями з Японії, з Південної Кореї і з Тайваня, щоб зробити свої філіали тут недалеко, до речі, побудували, чи вірніше зараз в процесі будування цього цілого індустріального містечка. Зовсім поруч з містом Індіанаполіс, тобто робочих навалом, місто класнюче, взагалі близько до багатьох, взагалі Індіана вважається перехрестя американських доріг. Оце така ем, клічка е, штата Індіана. Але тут виникла проблема. Е, виявляється, в тому місці нема ніяких не озер, ні річок. От де ми живемо, тут багато і річок, і озер, наприклад, на півночі. А в тому місці, це от Ліван, до речі, місто Ліван, штат Індіана. Там нема ніяких річок. І ці розробники знайшли підземне озеро. Воно там має бути велике. Розрахували, що е, для потреб, тому що, виявляється, щоб робити ці мікрочіпи, там дуже багато об'єму води для охолодження, ще для чогось, не знаю. Коротше, для цього індустріального парку потрібно за добу чотириста мільйонів літрів води. І люди почали бити на сполох. Чому? Тому що, наприклад, там от є не Індіанаполіс, а там поруч доволі таке, ну, нормального розміру місто, сімдесят одна тисяча населення, вони за добу викачують шістдесят вісім мільйонів літрів води. І почали говорити про те, що якщо ви будете викачувати підземну воду, то от в багатьох таких місцях, як в мене, в мене своя домашня свердловина. Тобто всі оці підземні води, там річки, озера, як воно там поєднано, я не, не дуже крепко тим от розкопую, да?
як воно то все працює. Але оці, ну, колодязів нема, але, як ви розумієте, свердловини вони теж там не, не безлімітні, в кожного є на свою довжину. І от така проблема вже була е, в Каліфорнії описана, і тепер вона, <laughs> виявляється, є і в Індіані. Чому? Тому що, як тепер ця проблема вилізла, виявилося, що в штаті Індіана взагалі ніяких нема регулювань відносно того, хто ж може сверлити, скільки може сверлити, скільки викачувати, що поливати і так далі. І тепер вони просто, ну, суспільство, там громадяни, які живуть в тій ерії, особливо фермери, так само от Індіана, це такий фермерський штат, крім індустріального, дуже багато землі, дуже багато кукурудзи, для якої треба дуже багато води. І коли всі співіснували нормально, але коли такі просто ненормальні об'єми води будуть викачуватися для потреб інших, ніж звичайно раніше, просто в рази, як ви розумієте, більше, ніж викачувалось до того, почали люди бити на сполох і заставили от, е, державні структури зробити додаткові розслідування, чи це не спричинить якоїсь катастрофи, наприклад. Ну, катастрофи, можливо, це і голосно сказано, але людям прийдеться розкошелитись на кругленьку суму. То що, якщо, наприклад, всі там отсвердлять, умовно кажучи, от в середньому свердловина це десь, ну, десь від двадцяти до тридцяти метрів в глибину, щоб у нас вода не так далеко, ну, до чистої води мається на увазі. Чи не прийдеться тепер кожному, хто живе в таких домівках, як я, сверлити, вкладувати більше грошей, сверлити далі? Ось, тобто, от, е, зробили таку класну індустріальну штуку для штату, але, як як розумієте, вона от відкрила дуже багато проблем, які були до цих пір не вирішені е, в штаті Індіана. Дивіться, і ще вам розкажу, яка стаття вийшла. Washington Post описав, така аналітична стаття про нове покоління. Хоча неможливо нове покоління, а покоління Millennials або покоління тисячолітників. Це діти, які народилися, чи люди, які народилися з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Це покоління якраз після нас, от <laughs> моє покоління, це, до речі, ми покоління X. А покоління, оці Millennials, тисячолітне покоління, це якраз покоління між нашим поколінням і поколінням наших дітей. Так от, чим особливе це покоління? Що, виявляється, воно, ну, наплювало на всі американські стандарти. В якому плані? Взагалі в Америці е, вважалося, ну, незалежність, персональний простір і всякі такі штуки. Це е, просто дуже, ну, важлива штука в житті кожного американця. І тут дуже розповсюджено, як мінімум, як я приїхав в Америку у двохтисячному році, це було дуже розповсюджено, коли діти, як тільки їм там школу закінчують, там вісімнадцять років, зразу беруть якийсь там страшнючий, можливо, апартмент чи ще що-небудь, щоб бути вільним від впливу батьків, там бути вільними, свободними, робити, що хочеш, там е- вечірки, там і всяка-всяка така всячина. Так от, покоління оцих тисячолітніх, воно пішло не американською дорогою. А що саме? Вони просто, враховуючи те, що ціни просто в Америці на нерухомість, на rent виросли просто ненормальними цінами. І коли ти кидаєш, кидаєш е, батьківський будинок і йдеш на rent, ти там назавжди, ти там назавжди залишаєшся в тому апартменті, тому що будинок собі ніколи не можеш купити. І оце покоління вирішило, що вони будуть жити rent-free, як то кажуть, тобто за безкоштовно. Як ви розумієте, батькам не платять, деякі там переїжджають до друзів, але основна маса живе із своїми батьками. І щоб ви розуміли в цифрах, що це таке, це двадцять сім відсотків дітей цього покоління от живуть там до там, двадцять сім, там скільки років, щоб назбирати оцей down payment, цей перший внесок в будинок. Тому що ще дивіться, який момент, навіть якщо це дешевший будинок, коли ви купуєте будинок, то треба внести, ну, перший внесок бажано більше двадцяти відсотків. Чому? Тому що ви додатково платите, є такий страхування на іпотеку. Тобто, крім е, процентів, крім плати за свій будинок, і крім страховку за будинок, ви ще маєте платити додатково зверху страховку на іпотеку. А ця страховка, ну, як мінімум зараз, донедавна було сто доларів зверху. Це от просто так тисяча двісті доларів викинуть на вітер. Ну і rent взагалі, дивіться, середньонаціональний ціна на rent, якщо всі ренти Америки зліпити в кучу, то середня ціна тисяча п'ятсот доларів. А якщо от Нью-Йорк, це чотири тисячі триста. Це я не знаю, яку навіть роботу можна мати. Це середньостатистичний, щоб ви розуміли, по, по штату Нью-Йорк. Тобто є ще й дорожче, ніж те. Сан-Франциско три тисячі, це однокімнатна квартира, я нагадаю. Майамі дві тисячі шістсот, Вашингтон Ді Сі дві тисячі триста. От. А середній будинок зараз коштує по Америці чотириста двадцять тисяч. Ну, в штаті Індіана, наприклад, дуже класнючий будинок можна купити в районі триста, а то й менше, якщо пощастить. Так от, оце покоління вирішило е, на американські традиції наплювати і віднестись до цього питання прагматично. І кожен четвертий, виходить, вирішив так. Я поживу з батьками, відкладу гроші, не буду викидувати на рент і одразу зможу купити будинок. От таке розумне покоління, це тисячолітнє. Ну і остання новина — це про гроші. В штаті Мічиган, сусідній штат біля мене, вчора був, була проведений розіграш лотереї Powerball. І джекпот складав вісімсот сорок два мільйони доларів. Ну, а, мається, розіграш лотереї — це загальнонаціональний, а виграшний квиток був куплений в штаті Мічиган. І зазвичай а, в Америці, дивіться, от коли ви їдете, в Америці є дуже безліч лотерей, деякі штати заборонують, п'ять п'ятірочка штатів, якщо не помиляюсь, забороняються, а всі інші ви їдете по дорогах і здоровенні такі ці бікборди, і там оце ж Powerball і Megaball, це два таких, дві найбільших американських, і ажіотаж піднімається кожен раз, коли ця сума перевалює сто мільйонів. І от вісімсот сорок два мільйони – це п'ятий за кількістю а, джекпот, який був виграний в Америці у цій лотереї Powerball. Ну от, так що це зараз загальнонаціональна новина. Хто це, поки що невідомо, але вже знають, в якому місці, в як-, в якій там забігаловці було куплено, тому що там за такі штуками а, от слідкують. Ось такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Дякую, що додивились до кінця. Дякую завжди за ваші вподобайки. Дуже вдячний за ваші підписки. Це важливо для каналу. І так само за ваші коментарі. Вам всього найкращого. Все буде Україна. Зустрінемось завтра.